Всім привіт! Віддав я, значить, свою шкіру е, скупщику відправляв. От. Ну, я ще туди ніколи не здавав. Коротше, людина передивилась, каже, ну, на жаль, там, каже, вся така сто двадцять сто тридцять грам, каже, а треба хоча б сто шістдесят, щоб була як домашня. Тому домашня сто сорок в нього, а ферма, каже, п'ятдесят гривень, буде вся ферма. Ну, значить, так і буде. Пересилку там напополам він оплатив сам. От, а остальні кошти всі скинув на карту. Тому, на жаль, ціни нема і не знаю, чи коли вона буде взагалі. Тому е, шкіру свою якби і сушу, тому що мені, як я й казав, її викидати десь нема куди. От, утилізувати, то тільки варіант сушити її. Може, знову потім поміняється ціна, поки будемо збирати. От, тому що її не так багато там є. От. Тому така от ситуація. Е, значить, цю шкіру всю познімав я. Бачите, висить там, три штучки сохне. І тут у мене вже ця досохла. От, ну, така от шкіра. Ну, хочете, покажу вам. Ну, вона ваги немає взагалі. От, сто сорок грам, бачите. Тому і сто двадцять. Тому її ніхто і не хоче брати, як сто п'ятдесят майже ця. Ну, тобто отака от вага її, бачите. Термон сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят грам. Тому буду збирати. Тут її небагато є. Може, кілограма там два. Більш нема. Ту всю віддав, як я і розказував в попередніх відео. Тому, на жаль, така ситуація. Так, корм чуть-чуть сьогодні робили, до речі. От. двадцять кілограм, до речі, зробив з цим фенбендазольчиком від глистів. От, замішав знову ще раз. От. Є от у мішечках там ще. І заодно зразу заніс сіна. Треба буде перерізати п'ять тючків. Знов різну, завтра може собі, щоб був запас сіна. Тому ситуація отака от, друзі. А, забув, що вам показати тоді. Ну, я ці двері не фарбував. <laughs> Іншого, як присандалить сюди, не придумав. Хай тут сидить він. <laughs> От. Значить, і ще одненького я фарбував, взагалі чорним хотів зробити. Покажу. Не знаю, хотів на двері, на входні. От, ну, типу як чорний кролик.
Я його пофарбував, бачите, в чорний. Ну, поки хай стоїть. Може, поміняю потім отут на вхідних дверях, тому що на вхідних у мене я їх пофарбував, зараз покажу вам. От, зелененькі обновили. А кролика, он, бачите, де присандалив. Але його почти не видно тут. От, ну таке. То чисто для себе, а не для когось. Значить, менше з тим. Хочу ще сьогодні пожарити шашличок. Уголь у мене закінчився. Там насипав на дно, прийшлося пару полиня кинуть. Тому розпалимо, пожаримо шашличок з кролика. Погода, бачите, яка суперова. Шикардос. Так, кроличків трошки знову розселили. Провакцинував штучок п'ятдесят. От. Ці ще менші з самочками, ще днів п'ять хоча б. От, і будемо їх проколювати від гемки і забирати від самочок, бачите. Тому поки вони ще з мамами. Так, ну і тут уже такі, бачите, трошки попідростали у нас вже вжики. Вже такі чималі, бачите. Вже чималі. Так, ці в нас що підкидав двоє. Покажу вам, бо було тут її два відійшло чогось. Ну, я викидав пару штук, але саме менші, бачу, не відійшли. Тобто семеро її є, а підкидав от цих помісних. Коротше, один, дивіться, під три термона паровано, якийсь шиншил родився один. Даже два їх є. Зараз покажу, ще там один. <laughs> Тобто один як шиншил, а один тупо чорний. Ну, це такі, ну, Любі забрав, підкинув, щоб дев'ять було в неї. Зараз покажу вам ще тих приколістів. Я трошки тут викидав пух. О, дивіться. Всі чорні, а два є таких, як шиншили в натурі якісь. Непонятні. Ну такі рижі спини якісь, як колись мене з бургунцями таке було. Тобто, обично чорні всі були такі, типу, знаєте, як бурі. От. <laughs> А це, коротше, прикол. Один такий, це звідси от подкидав оті. Бачите. Ну таке. Бо це в нас самочка одна ще є. Помісю буде, працює на м'яско. Тому, друзі, от так от. Так, це трошки понакидав сіна, самочки там будуть родити пізніше. Попідготовляли. Так, от наші срібляки теж. Ну, коротше, такі, бачите, вже трошки попідростали, да? Ще не були вроді би маленькі такі, а це вже трошки підскочили. Такі дядьошики вже стали.
Тому, друзі, розпалили. Ждем, хай трошки жар стане. От, тому що в мене закінчився уголь уже, а йти не хочеться йти його купляти спеціально. Зараз хай трошки вгориться, да й будемо жарити шашландосик. Так, значить, наш кролик, бачите. Вже я чуть маринад злив, дивіться, які стегенця. Ай-яй-яй, дивіться. Лопаточки, печіночка, тут та спина. Коротше, цілий кролик, бачите, з ребрами. Топчик. Так, щоб не поплавило нам. Хай догоряє вже трохи, щоб угля більше було. І будемо ставити решіточку. Всі на поле, бачите, рухаються. Садять городи, напевно, вже. До речі, ми теж свої вже посадили. Я його загорав. От. Вже там трохи посадили цибульки різне таке, коротше. Там дівчата мої щось посадять трохи. Так, ну що, будемо, мабуть, потихеньку виложувати, вже догоряє, бачите. <clears throat> Виложуємо, значить, наш шашличок. Стегенечка, уф. Супер. Спиняра яка, дивіться. Это капець. Печіночка, бачите. О. Печіночка.
І шия. Та й почки тут я бачу. Якщо не випадуть, то буде норм. О! Все. Хай шкварчить. Так, жариться наш шашличок, значить, дивіться. Взяли ми часничок, оливкова олія. От. Е, соєвий соус там чуть-чуть. І зараз будемо наносити чуть скоринкою піджариться. От, і зразу нанесемо такий шар, щоб не втрачало соковитості м'яско. М? Бачите, по чуть-чуть вже прижарюється. Намастити чесничок. Зараз буде вигоряти. Ну нічого. Хай ця сторона чуть нижня зараз піджариться трішки і знову розвернемо, тоді вже ця хай.
Фу, ё-моё. Ну от і все, бачите, нанесли часничок, оливкову олію і нехай жариться. Чуть повигоряє, зараз надимо це все. Ай, дивіться, який красивенький стає. Топчик. Так, ну вже дожарюється. Печіночка наша, бачите, як прижарилась. Ну, вже й друга сторона прижарилась. Аж скоринка є місцями. Тому будемо знімати і пробувати наш смачненький шашличок. Кому сподобалось таке відео, прожимайте лайкос, пишіть коментар. Всім пока.